Готується за п'ятнадцять хвилин без випікання, замішування та іншого головняка.
Я сейчас скажу. Ну, все вкусно.
В невеличкій каструлі змішуємо сто мілілітрів води, сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і сто двадцять грамів вершкового масла. Доводити до кипіння суміш не треба, просто розчиняємо цукор і розтоплюємо масло. двісті грамів затяжного печива подрібнюю в крихту. Для цих цілей можна використати м'ясорубку або подрібнювач, але мені не хочеться потім їх мити. сто п'ятдесят грамів грецьких горіхів спочатку обсмажую, а потім теж подрібнюю. Спочатку змішую подрібнене печиво з горіхами, а потім додаю туди теплу суміш вершкового масла, води та цукру. Такий аромат відразу – печиво, горішки, маселко, ванілька. Пахне майбутнім целюлітом. Розділяю суміш на дві частини і в одну з частин додаю одну столову ложку какао. Какао краще просіяти. Тепер перемішую до однорідності, і ця суміш буде першим шаром в нашому десерті. Вистеляю ємність пергаментом і викладаю перший шар. Утрамбовувати краще руками, бо за ложкою тягнеться. Суміш дуже ароматна, ще тепленька і приємна на дотик. Другим шаром викладаю суміш, в яку я не додавала какао. Рівномірно розподіляю і теж обережно притискаю. Для останнього шару розтоплюю плитку шоколада і три столові ложки олії на водяній бані. Даю глазурі трохи охолонути і заливаю третім шаром, розподіляючи рівномірно по всій поверхні. Прибираю десерт на три години у холодильник, щоб він стабілізувався. Виймаю десерт із форми і знімаю пергамент. Це робиться дуже легко. Залишилось тільки нарізати. Нарізаю ось такими брусочками. Розріз красивенний, а смак на мільйон. І це зовсім не схоже на шоколадну картоплю. Текстура ніжніша, вологіша, а смак більш шоколадний. Ну а те, що десерт без випікання, не відміняє срачу на кухні. Ну, то таке, бистренько прибрала та й відпочиваю.